Час новин у марафоні для вас працюють команди фактів сіті та вікон СТБ. Вашингтон розгляне вимоги Росії для згоди на припинення вогню у Чорному морі. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. На питання чи погодився Білий Дім на послаблення санкцій, про які оголосив Кремль, Трамп відповів: є приблизно 5 чи 6 умов. Ми поки що розглядаємо їх. Усі кінець цитати про які конкретно санкції йдеться наразі невідомо. Водночас, американський лідер визнав, Росія та її диктатор Володимир Путін ймовірно зволікають із укладені угоди про припинення вогню Трамп вважає, що Росія хоче покласти краю повномасштабного вторгнення, хоча можливо вони зволікають. Зізнався, що і сам колись так робив у бізнесі, коли не хотів підписувати контракт, але при цьому прагнув залишатися у грі. Уночі росіяни масово атакували Дніпропетровщину безпілотниками над областю Збили 12 шахетів. Масовної атаки ударними дронами зазнав кривий ріг. У місті сталося декілька пожеж, пошкоджено підприємство, адмінбудівлю, склади та автівки. Люди на щастя не постраждали. Гатили окупанти і по Нікопольському району ворог застосував артилерію та дрони камікадзе. Там також пошкоджено підприємство та декілька багатоповерхівок. Сумщина оговтується від нічного масованого удару. Росіяни трьома дронами атакували Охтирку. У місті була пожежа. Пошкоджено багатоповерхівки, автівки, адмінбудівлі. Обійшлося без постраждалих, заявили в обласній військовій адміністрації. Загалом вже напередодні ворог безупинно цілив по прикордонних громадах. Зафіксовано більше чотирьох десятків вибухів у п'яти громадах. Росіяни розбивають населені пункти керованими авіабомбами та безпілотниками. Нині найбільше страждає від ворожих ударів Краснопілля, Юнаківка та Миропілля. Тимчасом. У сумах уже третій день люди оговтуються від ракетного удару, який росіяни завдали по центру міста 24 березня. Станом на зараз уже 108 поранених, двоє у тяжкому стані. Серед травмованих 24 дитини на місці влучання і досі працюють надзвичайники та комунальники. Мешканці чотирьох багатоповерхівок поки не зможуть повернутися до своїх квартир через значні руйнування людей. Відселили. А у Росії вже тиждень намагаються загасити пожежу на нафтобазі Кавказька, яку атакували дрони. Нагадаю, безпілотники вдарили по нафтобазі минулої середи. Стався витік нафтопродуктів, Через це площа пожежі істотно збільшилася. Згодом там трапився повторний вибух, який призвів до ще більшого отруєння повітря і поранення пожежників. І лише через сім днів після інциденту вогонь вдалося локалізувати на площі понад тисячу квадратних метрів. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на місцевий оперативний штаб. Нагадаю, кавказька нафтобаза відіграє одну з ключових ролей у Росії для транспортування нафти її потужності дозволяють щороку перевантажувати до 6 мільйонів тонн сировини, доправляти і залізницею до каспійського трубопроводу. Евакуація пораненого ледве не коштувала йому життя. Евак автомобіль прикордонників потрапив під приціл російських керованих ракет. Водій дивом вижив, а машина перетворилася на купу брухту. У таких умовах доводилося виконувати завдання волинським прикордонникам під час оборони Харківщини. Про це вони розповіли Катерині Курбановій. Важко. Ну, скрізь важко. Хочеться, щоб воно найшвидше це все закінчилося. Сергій після ротації на східнення разом із побратимами пильнує кордон із Білоруссю. Після півроку боїв за Харківщину відновлюють сили. Сергій водій евакуаційної машини до вторгнення мав бізнес із перевезень та поставив все на паузу і пішов захищати країну. З поля бою вивозить поранених. А під час цієї ротації і сам дивом зостався живий, хоча й посічений осколками. З осколки, обличчя. Ну... Було пошкоджене багато чого. Руки були пошкоджені. Осколки Були по ну в цій частині тілі, де не було браножи. Осколки в його тілі є й досі. Такі наслідки влучання протитанкової керованої ракети. Вивак автомобіль, на якому прикордонники їхали за пораненим. Це все, що залишилося після нашої нашої ласточки. Якби мене не витягнули хлопці, або я не випав з тієї машини. Можливо, там двері якісь заклинили чи ще що-небудь. Ну це вже все. А для 27-річного Олега це була вже друга ротація в зону бойових дій. Розбивають кабами, ракетами, шахедами. Ну просто рівняються землею. Та прикордонники, які невід'ємної складової сил оборони України, намагаються робити все, щоб не дати ворогу просунутися і наблизитися до українських позицій. Ударів по ворожій техніці та живій силі противника завдавали із неба. Горить палає, техніка ворожа. Усі бійці вмотивовані і точно знають, заради чого вибивають загарбників із нашої землі. Це сім'я, яка чекає вдома. А по-друге, незалежність України. Ну і перемога найшвидша, щоб повернутись додому до сім'ї. Рома все можливе, що в наших силах. А поки що прикордонники відновлюють сили, охороняють державну межу на півночі та знову готуються до захисту східних рубежів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти. ICTV, Єдині новини. Росія так хоче миру, що нищить українські школи. У ніч проти 23 березня. Окупанти зруйнували ліцей у Печенігах. У січні навчальний заклад запрацював уперше за три роки повномасштабної війни. А 8 березня Балаклійській громаді двома дронами зруйнували ліцей, який планували відкрити для школярів з 1 вересня. Тамтешні діти, як і більшість на Харківщині, всю повномасштабну війну навчаються дистанційно. Але в громаді не полишають надії запрацювати офлайн, хоча б за змішаною системою навчання. Репортаж з Балакліщини Тетяни Дицяк. Цей ліцей вже був готовий приймати дітей з вересня. Тут хотіли запровадити змішану форму навчання. Та окупанти зруйнували всі плани. Двома шахедами знищили навчальний заклад. Окупанти вдарили по двох корпусах молодшій і старшій школі. Спалахнула пожежа, зірвало покрівлю, стіни, вилетіли понад сотню вікон і майже півсотні дверей. Кожен клас зачепило вибуховою хвилею. Понівечені їдальня, спортивна зала. У нас зупинився годинник в 12.01 Прилетіли шахеди. У нас залишався один сторож, тільки був на роботі. Більше нікого не було тут. Слава Богу, що ніхто не постраждав під час цих прильотів. Ліцей був пошкоджений під час боїв за Балаклію 22 го і пограбований ворогом під час окупації. Завдяки міжнародним благодійникам його вдалося відновити. Тепер треба все починати заново, розповідає в розпачі директорка навчального закладу. Тішить одне, що атака була не в день, коли в школі могли бути діти, які надолужують освітню програму. Це не люди, ну як і просто як людина. Як жінка, я можу вам сказати, що не люди По ком стріляли, По ком? кого хотіли знищити? Дітей наших так вони й так уже всі панівечені у цією війною. З вересня тут мали навчатися 1200 учнів. За парти могли сісти й діти з інших шкіл громади. На території є укриття, тому учні були б у безпеці. Облаштовано класні кімнати. І велике приміщення для спілкування. Приміщення бомбосховища опалюється. Є вентиляція, туалети. Такі є в трьох навчальних закладах громади. У Балаклії почали будувати і підземну школу. Проєкт обійдеться у 129 мільйонів гривень. Реалізувати його мають до кінця року. Головне завдання дати дітям якісну освіту. Нині в громаді майже дві тисячі учнів удвічі менше ніж до повномасштабної війни. Решта лишається в евакуації за безпекових умов. Ну, десь майже 50% дітей шкільного віку зможуть бути охоплені змішаною формою навчання. Це наша завітна мрія, тому що ми розуміємо, що офлайн навчання це ну. Це більше якісне навчання, це спілкування дітей. Нині ж у селах громади, наближених до фронту, чотири школи вимушені закрити через відсутність укриттів і нестачу дітей, Принаймні, поки вони не приїдуть з евакуації, кажуть у відділі освіти. А от педагоги майже всі повернулися додому. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти. ICTV, Єдині новини. Авдіївська лікарня нині працює у столиці. Попри те, що саме місто окуповане медзаклад, вдалося зберегти. Що спочатку повномасштабної почали вивозити найцінніше обладнання? Зібрали в Києві частину колективу і відкрилися. Як працює лікарня міста, яке знищив ворог? Дивіться в сюжеті. Це останнє що в нас залишилось. Від Авдіївці. Частинкою Авдіївки Віталій Ситник називає лікарню, в якій працює у Києві. Її створили медики, які виїхали із захопленого ворогу містечка. Вони зберегли назву Авдіївська лікарня там на Донеччині. Заклад працював навіть тоді, коли, здавалося, це вже неможливо. Будемо гадати на лучше, але якщо будуть як дорога буде прострілювана, то, на жаль, екіпажі сюди не зможуть заїжджати. Ці кадри поліцейські з екіпажів білих янголів зняли у листопаді 23-го. Ось Віталій Ситник розповідає, що пацієнти є, і лікувати їх є. Чим виходять ньому, да? Ходять більше сутра йдуть зранку. Так, так. Угу. до речі, по хірургічній частині, як кажуть, все є. медицина. Он один склад, он другий склад. А поки не все ще є, так. зручніше було залишатись в лікарні. Вона нам тоді стала своєрідним домівкою, де ми там і жили, ситуація пішла так, що я ж кажу, десь восени 23-го ми вже були в лікарні цілодобово. Він каже, що залишився тоді саме заради пацієнтів. Десь 900 осіб залишилось у місті. Це був і цукровий діабет, це була астма, це були гіпертоніки, сердешники. Хто повз, хто на тачках привозили, хто сам доходив. Хтось приходив для е, тих мешканців, які не можуть прийти, але як кажуть, допоможи чим можеш. Е, волонтери привозили. У його телефоні фото та відео лікарні, робив їх для поліції, і фіксував кожен обстріл. По закладу влучало не раз. І от він коридорчик. На одній з фотографій пошкоджена швидка. Саме на ній він виїхав із міста у січні 24-го. Після нетривалого відпочинку знову став до роботи в Авдіївській лікарні в Києві, яка тут облаштувалася ще 22-го. Тобто певний час існувало дві авдіївські лікарні: одна у місті на лінії фронту, інша у столиці. Виникла така мисль, що давайте відкриємось, і ми одні з перших в Донецькій області хто. Переїхав в інше, в інше місто і відкрили лікарню і почали працювати. Ми постійно, постійно, от на протязі цих двох років ми щось довивозили. Я тут всі зустрічала, всю цю апаратуру, розміщала. Лабораторія якою керує Тетяна Теплякова. Зараз використовує це збережене обладнання. Вона працювала в Авдіївській лікарні понад 35 років. Виїжджаючи у березні 22-го, сподівалася, що колись повернеться. Я виїхала з двома сумками у марті. Це був мій останній виїзд, і більше фактично зв'язку з домом не було. І на сьогоднішній момент я знаю, що там все розробне. Это тяжело смотреть, больно было даже смотреть, как разрушают больницу. Жалко было, что столько было вложено труда, души, и больно было смотреть, как это все просто... Ну просто крушилась, от варварським методом. Авдіївська лікарня у Києві спочатку була хабом для переселенців. З'їжджалися, спілкувалися, обстежувалися, лікувалися. Зараз тут більше пацієнтів із Києва. Пані Наталії порадили звернутися саме сюди до невролога. Я не знала до певного часу, що імені це. Лікарі з Авдіївської лікарні приїхали сюди. Думала, фіріал філіал просто відкрили дуже гарні лікарі. Набирають і новий персонал. Тетяна Овсянникова тут лише місяць. Вона теж переселенка, тому добре розуміє своїх колег. Я сама з Донецької області, родичі всі повиїжджали, але залишилися будинки. Як можна потрапити до вас на прийом? Записатися ну, можна записатися за електронним направленням, яке видає ну, сімейний лікар, будь-який спеціаліст може видати електронне направлення. Заклад має угоди з НСЗУ, а також надає платні послуги. Бути лікарною в евакуації вкрай складно, адже умови нерівні. наприклад, приміщення орендують за власні кошти. Фінансова підтримка. Ну зараз так скажемо затруднена в зв'язку з тим, що ми знаходимося не на території міста, не на території області, а в іншому місті і в іншій області. Для них важливо зберегти свою лікарню, частинку їхнього міста і їхніх сердець. Тому просять киян приходити до них, натомість гарантують якісну допомогу і тепле ставлення. Ольга Читайло та Максим Костенко, факти ICTV, Єдині новини. Вони мали б забезпечувати громадський порядок на масових заходах, охороняти критичну інфраструктуру, брати участь у антитерористичних операціях. Але всі ці 11 років вони на рівні зі збройними силами захищають країну на лінії фронту. Сьогодні в Україні відзначають День національної гвардії. З цієї нагоди бійців привітав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він підкреслив, усі ці роки нацгвардійці мужньо тримають фронт на найгарячіших напрямках. Бійці Азову в перші дні повномасштабного вторгнення запекло за Маріуполь. А нацгвардійці бригади Робі. Відбивали ворожі атаки росіян під Гостомелем, збивали гвинтокрили і палили російський десант. Потім були важкі бої за Северодонецьк, Рубіжний, Бахмут. Згодом в НГУ створили ще нові бригади: Хартія, Буревій, окрема артилерійська. Усі вони героїчно нині так атаки росіян від Херсонщини до Харківщини. Саме в Нацгвардії свого часу було створено першу бригаду за стандартами НАТО за їхню мужність, відвагу та героїзм. Бійцям подякував президент Володимир Зеленський і вручив державні нагороди. Хочу всім вам особисто подякувати за сумлінну службу нашій державі. Національна гвардія України захищає нашу державу на фронті і в тилу за роки захисту нашої держави. 11 тисяч сотвісім воїнів Нацгвардії гвардії були відзначені державними нагородами, із них 2919 посмертно. Українці завжди будуть пам'ятати наших. Олеглих героїв